Армійці, всім вітання. Хочу сповістити вас про те, що керівництво клубу ем, в нинішніх умовах прийняло рішення не, гр- не заявлятися в великий футбол е, чемпіонату Ф Ф К. Поки будемо тримати е, оборону е, на футбольному тилу в міні-футбол, е, як і було, е, Дмитро Маркович е, займається е, цією справою, тому хто, хто буде грати в міні-футбол, це всі питання до Дмитра Марковича. Ну, міні-футбол мається на увазі е, на штучному полі. Ось Дмитро Маркович вас веде в курс, так що можете задавати питання. Всім зичу здоров'я, все буде Україна, ми переможемо. Е, До скорих зустрічей. Надіюсь, що і на футбольному полі, в тому числі, якнайшвидше ми всі побачимось. Слава Україні! Героям слава!